В цьому відео ми попрацюємо з нерівностями з двома змінними та спробуємо зобразити їх на графіку. Отже, давайте спочатку задамо таку нерівність. Ну, наприклад, y менше або дорівнює за чотири ікс додати три. І тепер давайте розіб'ємо цю нерівність, не строго зауважу, на дві. Чому ми так можемо робити? Бо цей знак, менше або дорівнює, буквально нам каже, що y менше, менше або дорівнює чотири ікс плюс три. Тож розбиваємо нашу нерівність на дві частинки. Перша це буде y строго менше за чотири ікс, чотири ікс додати три. Або, або друга частинка y дорівнює чотири ікс плюс три. Ну, відповідно, цю нерівність і цю рівність нам треба зобразити тепер на площині. Давайте спочатку позначимо вісі координат, вісь y та вісь іксів. І тепер розпочнемо з рівності. З рівностями ми дуже і дуже багато працювали, ось вона. І тому я думаю, що нам буде дуже і дуже легко зобразити її на площині. Давайте почнемо з того, що нагадаємо, що ж таке чотири, чотири в нашій рівності. чотири – це коефіцієнт перед іксом, і четвірка – це, відповідно, нахил нашої прямої. А три, в свою чергу, це y координата точки перетину з віссю y. Окей, давайте почнемо зображати нашу пряму, відповідно, з y-координати перетину з y. Отже, перетин у нас стається, коли x дорівнює нулю. Якщо x дорівнює нулю, то y буде дорівнювати, y буде дорівнювати трьом. Окей, позначаємо цю точку. X дорівнює нулю, y дорівнює трьом. І давайте тепер попрацюємо з нахилом. Що значить, що нахил дорівнює чотирьом? Це значить, що якщо ми змінюємо x на одиничку, то y зростає аж на чотири одинички. І в такий спосіб ми можемо позначити наступну точку на графіку. Отже, x зростає на одиничку, а y зростає на чотири одинички. І позначаємо нашу другу точку. І, як ви чудово знаєте, для того, щоб побудувати пряму, нам достатньо лише двох точок. Тож давайте їх просто з'єднаємо і отримаємо пряму. З'єднуємо і отримаємо пряму, пряму, яка виражена рівнянням y дорівнює чотири ікс додати три. І важливо зауважити, що будь-яка точка, яка буде лежати на цій прямій, будь то ця точка, ця точка, ця, буквально будь-яка, вона буде задовільняти нашу початкову нерівність.
Оп! І тепер давайте попрацюємо з нашою строгою нерівністю y менше за чотири ікс додати три. І ви, напевно, навіть не знаєте, як підступитися до цієї нерівності, щоб потім її зобразити на графіку. А я вам підскажу. Згадаємо метод, яким ми користувалися на самому початку курсу, де ми будували табличку зі значеннями x і y, де кожному значенню x відповідає конкретне значення y. Отже, давайте зробимо так само. І, відповідно, тут у нас вже буде не y значення, а y нерівності. І давайте задамо x як нуль, наприклад. І тоді y, y буде меншим за три. Ми підставляємо замість x нуль сюди, отримаємо чотири множене на нуль, тобто нуль, додати три дорівнює три. Y буде менше за три. Чудово. І давайте ще зробимо так для двох значень x. Наприклад, x дорівнює одному і x дорівнює, давайте, мінус одному. Якщо х дорівнює одному, то наша нерівність виглядатиме як чотири множене на один, тобто чотири, додати три дорівнює сім. І y буде менше за сім. Y буде менше за сім. Якщо х дорівнює мінус одному, то ми отримаємо y менше за чотири множене на мінус один, тобто мінус чотири, додати три, і отримаємо мінус один. І y буде меншим за мінус один. Чудово. Ну і давайте спробуємо це позначити на нашій площині. Почнемо з першого. Почнемо з першого. Якщо х дорівнює нулю, то y буде меншим за три. Х дорівнює нулю, y буде меншим за три. І всі точки, які лежатимуть на цій червоній лінії, вони будуть задовільняти нашу нерівність. Окей, рухаємось далі. Якщо х дорівнює одному, то y буде меншим за сім. Якщо х дорівнює одному, то y буде менше за сім. І тут у нас так само буде оця от зелена лінія, на якій лежатимуть точки, які будуть задовільняти нашу нерівність. Окей, ну і давайте останній приклад. Якщо х, х дорівнює мінус одному, то y буде менше за мінус один. Х дорівнює мінус одному, y менше за мінус три. Тут так само всі точки, які лежатимуть на фіолетовій лінії, будуть задовільняти наш. Ну, а якщо ж ми візьмемо точку, що лежатиме на лінії вище, тобто на оцій от лінії, так, і вище, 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 то вона не буде задовільняти нашу нерівність. Давайте перевіримо це. Візьмемо, наприклад, цю точку. Вона матиме координати мінус один за х і два за y. І давайте підставимо цю точку в нашу нерівність. Отримаємо, що два має бути меншим за чотири множене на мінус один, тобто мінус чотири додати три. І після обрахунків залишаємось два менше за мінус один, що, очевидно, не є правдою. Тож ця точка не задовільнятиме наше, нашу нерівність, як, відповідно, і всі інші точки, які лежатимуть вище за нашу лінію. Окей. І ми могли би брати буквально безліч значень х і знаходити нерівності, які будуть а, стосуватися цих значень х. Але ми ж розумні і можемо аналітично подивитися, що всі точки, які лежатимуть під нашою прямою, під графіком прямої, так, оцієї, вони будуть задовільняти нашу нерівність. Тож ми можемо сказати, що всі точки, які лежатимуть тут, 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 тут і так далі до самого низу, вони будуть задовільняти нашу нерівність. Тож ми маємо, що всі точки, які лежать або на нашій прямій, отут, або під прямою, вони будуть задовільняти початкову нерівність. Y менше або дорівнює за чотири ікс додати три. І давайте тепер трохи змінимо нашу умову. Y буде не менше або дорівнює за чотири ікс плюс три, а просто менше, менше за чотири ікс плюс три. Чудово. І тепер давайте подивимося, що ж зміниться в наших подальших обрахунках та діях. Окей, тож тепер у нас просто менше, немає або дорівнює. Тож цю частинку або дорівнює ми прибираємо. Ну і відповідно так само далі, або дорівнює чотири ікс плюс три, ми теж прибираємо, нам вона вже не треба. І значить сто відсотків буде якась зміна на графіку. Тепер точки, які лежатимуть на прямій y дорівнює чотири ікс плюс три, не будуть задовільняти нашу нерівність. І це значить, що нам треба змінити, змінити, а, наш малюнок. Тепер наша пряма буде не прямою, по суті, а буде позначена пунктиром. Так, отаким от чином, пунктиром. Це значить, що точки, які лежатимуть на прямій, не будуть задовільняти нашу нерівність. Давайте ще трохи попрактикуємось та візьмемо нерівність y менше за мінус х ділене на два, додати шість. І, як бачите, нерівність тут же є строгою. Тож точки, які лежатимуть на прямій y дорівнює мінус х ділене на два, додати шість, не будуть задовольняти нашу початкову нерівність. І це також значить, що пряма у нас буде намальована пунктиром. Давайте зробимо одне перетворення.
І отримаємо рівняння y дорівнює мінус одна друга множене на х додати шість. Так нам буде значно зручніше працювати а, з нашим рівнянням. І давайте спочатку накреслимо це рівняння на нашій площині, позначимо вісь y та вісь х і розпочнемо роботу. Нам треба буквально дві точки, щоб з'єднати їх у пряму, яка, зауважу, буде позначена пунктиром. Отже, шість – це y координата перетину з віссю y. Тож, це значить, що якщо х дорівнює нулю, то y буде дорівнювати шести. Позначаємо цю точку. І тепер дивимося на наш нахил, на коефіцієнт перед х, мінус одна друга. Нахил мінус одна друга значить, що якщо ми рухаємось на дві одинички праворуч, то y змінюється на одну одиничку донизу. Отаким от чином. Тож, наша наступна точка буде тут. І тепер давайте скористаємось лінійкою та з'єднаємо ці дві наші точки в пряму, пряму, яка також буде позначена пунктиром, оскільки нерівність є строгою. Бам, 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 бам. Чудово. І тепер давайте брати значення х і цим значенням х ставити нерівності з y. Отже, якщо х дорівнює нулю, якщо х дорівнює нулю, то y буде меншим за нуль ділене на два дорівнює нулю, і нуль додати шість просто шість. Отже, y буде меншим за шість. Y менше за шість. Чудово. Ну і давайте ще другий х інший візьмемо. Якщо х дорівнює чотирьом, то y буде меншим за що? За мінус чотири ділене на два, тобто мінус два додати шість. І y буде меншим за чотири. І давайте це зобразимо. Якщо х дорівнює нулю, то y менше за шість. Тож усі точки, які лежатимуть на оцій от жовтій лінії, вони будуть задовольняти нашу нерівність. Якщо х дорівнює чотирьом, то y буде менше за чотири. Х дорівнює чотирьом, y менше за чотири. Ну і тут так само всі точки, які лежать на жовтій лінії, задовольнятимуть нашу нерівність. І як ми бачимо, всі точки, які лежать під прямою, яку ми позначили пунктиром, задовольнятимуть нашу нерівність. Давайте так і позначимо. Усі ці точки, всі точки під прямою задовольняють нашу нерівність. Я вас вітаю, ми закінчили.